Свято наближається, свято наближається, та-та-да, та-та-та-та-да-дам. Настрій чарівний, тому що скоро дійсно буде Новий рік. Ви знаєте, я вже казала в усіх своїх репортажах, що в мене не було досвіду такого довгого перебування у Львові безпосередньо міжсезоння, між Хеллоуіном і Новим роком. Листопад. Завжди листопад у нас такий трошки такий сумний, тому що день різко стає коротким, 4 години переводять час, 4 години вже ніч, ніч, а ще зараз і вимикають світло. У Києві по 7 годин, це не переливки, у Львові по 2, і це тішить. Але життя продовжується, і хто, як не ми самі, зробимо собі яскравий настрій. Ось так мене завжди запитують: Оксана, звідки ти береш стільки енергії, звідки ти береш ту посмішку? Ну я ж жива людина, якщо ви думаєте, що я завжди фонтаную і що не буває такого, що мені сумно на душі, то це не так, тому що я дійсно жива людина. Але вміння бачити яскравість, барви і дякувати, головне дякувати за кожен день, за кожну хвилинку, за кожну приємну зустріч, за кожний якийсь яскравий вогник – це величезне щастя, це те, що дає 100% енергію. Ну, коли ти це робиш не тому, що це так потрібно, тому що це так працює, а тому, що це твоя сутність, дійсно життя стає різнобарвним. У мене був сьогодні дуже потужний день. До речі, сьогодні у Києві випав перший сніг. Трошки щось літало в Чернівцях. У Львові теж були білі мухи, але все розтануло. У мене сьогодні був дуже цікавий репортаж з органної зали. Сьогодні був вечір, присвячений нашому класику Василю Барвинському. Потім були зустрічі у Кривій Липі і багато-багато планів. І я вже на вечір, як зазвичай, коли вже час, знаєте, коли вже всі лягають спати, в мене час для себе. І я дуже дякую, що мої улюблені сувенірні крамнички КРАМ, де я купила купу купезного всього і ще планую це зробити, тому що попереду Новий рік, і я буду готувати саме звідси сувеніри своїм близьким. У мене вони працюють до 23:00, і їх багатько по всій площі Ринок. І я заходжу в кожну з них і вибираю якусь родзинку. А саме приємне те, що дуже привітний персонал. Асортимент в кожній крамничці відсотків на 30 відрізняється, і в тебе є можливість, якщо ти уважна людина, зосереджено подивитися, щось цікавеньке вибрати. Я зараз в крамничці, яка в цей мій приїзд для мене виявилась самою плідною, тому що я тут купила, ви всі знаєте мої дизайнерські навушники з дредами, які ми робили в репортажі з Ніколасом Кармою. Я розповідала, що це жінка Ольга Плетенець, яка, до речі, закінчувала Львівську політехніку. Вона інженер, але творча людина всередині, їй 70 плюс років, вона працює на вернісажі. Вона якось випадково під настрій їх зробила. А тут я така, обана, приїхала з Києва і їх одразу купила. Вони в мене пролежали 2 роки, а потім я придумала їх носити в такому безпосередньо чалмою в моєму аутфіті, і вони стали моєю фішкою. З того часу я завжди продивляюся, де є якісь навушники. Ну, вони є в Європі, але такі китайські-китайські, не цікаві.
А зараз, боже, пісня, не знаю, чи передає камера, Merry Christmas. У мене блюз теж новорічний, класичні різдвяні пісні, і це підіймає настрій. Так от, ми знову сьогодні в крамі за адресою Катедральна, 2. Тут майже усе ручної роботи. І що приємно, що майстри наші українські. Кераміка. Я обожнюю львівську кераміку, я завжди про неї розповідаю, просто покажи детальніше. Це все ручна робота, на любий смак. Так, ну, давай, давай далі показуємо, показуємо. І ось тут у нас розпис. Бачите, ось таке все яскраве, як я люблю. Такі горнятка, філіжаночки. Філіжаночки, львівське слово на гварі. Яскраві, яскраві, яскраві. Все ручний розпис. Дуже-дуже гарне, але цей мій репортаж, ти іди на те місце, поки що по ходу показую новорічну кераміку, і там, де ти знімкувала, Настюша. Савай туди, нам там зручніше. Так. Але цього разу хочу вам розповісти, я ж розповідаю все життя, не вигадуючи, що саме в цій крамничці я була неймовірно приємно здивована, тому що я тут собі нарила, подивіться на цю красу, ось таку купу купезну навушників. Щоб ви не сумнівалися, я їх тут купила пар 20. Я думаю, що ви вже бачили слоненятка ось такі, ось такі, бачите, бджілки. А ну зараз я прям буду вам показувати, тому що вони такі класнючі. Давай робимо фешн-примірку. Неважливо, що ви, ну, я дівчинка доросла, хоча ментально мені 20-25 років, чому б ні під настрій, під якийсь яскравий пуховичок не одягнути такі гарньоні, як варіант. А ось дивіться, які, ну, я завжди кажу, ми ж дівчатки, дівчатки, чому б таку дівчинку не одягнути? Так, давайте далі покажу. Ну, Пікачу я просто показую, це ми потім розповімо. Пікачу я просто показую, це не моє. Ці червоні мега крутецькі бомби я теж придбала тут. І вони ще дуже зручні в транспортуванні, тому що ось так складаються. Ну, тренд цього сезону – леопардові тигрові принти. У мене тут на пуховичку є, і я ще під щось виготовлю, чи шалик, чи рукавички, і ви будете, ну, прям цукерочка-цукерочка і в тренді. Давайте далі. Ну, червоного для мене багато не буває. Це мій основний кольор. І нехай буде таке, як дівчинка з таким бантиком, чому б ні. Так, ось такі ще Пікачу, ну таке я собі не брала. А ось цих слоненяток, бачите, я вже брала, і ви їх вже бачили в репортажі, коли вчора я в пуховичку з квітами робила репортаж, сама ліпила, пам'ятаєте, на вулиці Київській? І йшов такий дощ, а я в тому яскравому пуховичку, в цих навушниках, парасолька моя веселкова в Чернівцях, а дощ лиє, а я йду собі з блюзом і така щаслива, задоволена, і поділилася цією радістю з вами. Так от, цю красу можна купити саме в цій крамниці.
Мої вже всі вдома, я вже їх ношу, а це я просто у дівчаток взяла. Я їх купила, напевно, ну, пар 15 не менше. В мене ще більше, тому що асортимент зменшується. Щоб ви розуміли, ціна питання 300-350 гривень. Як я кажу, грузите апельсини бочками. Ось вам ноу-хау. Просто, ну все просто, розумієте? Я особисто, якби вони навіть коштували 1000 гривень, я б їх купила, тому що це ексклюзивні речі. Так, це ми зараз відкладаємо. А тепер я хочу розповісти, якби мені не вести всі мої куферки додому, а їх стає все більше і більше, більше і більше, тому що я ж по шопінгу виступаю кожного вечора, я б однозначно взяла б ті чудові керамічні вази. І моя естетична дизайнерська натура, дивіться, що зробила. Ось така краса, і щоб їм не було прохолодно, ми їх вдягнули в ті чарівні навушники. Ну, червоний плейбой, і така чудова, бачите, така чудова вазочка, така чудова дівчинка з такими формами. Зараз я про це вам теж розповім. Не планувала робити репортаж, але мене надихнуло. І я одягнула ось цю рожеву, ось такі наушнички, ось цю червону в плейбоївські. Так, а ось цю таку жіночку в такі сіренькі. Це вази, це не просто така краса естетична. Уявіть собі букети квітів в таких вазах. Це кераміка. Як називається цей виробник?
Нанокераміка.
Нанокераміка. І їм в цьому році 25 років. Тобто це бренд з історією. Це все ручної роботи, наша Україна. І зараз я навушнички зніму, це мої дизайнерські такі надбання. І подивіться на цю красу. От просто покажи кожну. Давай я розповім. Ну, давай. Ну, от уявіть собі букет квітів в такій вазі, будь-який. Я бачу тут неймовірні гортензії мої улюблені. Ціна питання цієї вазочки 1080 гривень. Ну, що казати? Ну, якби мені не везти додому, чесно, я б усі ці три захопила б собою, тому що квіти в моєму житті завжди. Ну, а це взагалі без коментарів. Ну, тут просто смотрю і вижу. <laughs> Неймовірно гарна, дуже еротична ваза. Я думаю, що десь в такому самому діапазоні. А подивіться на цей профіль. От сюди, ну будь-що, якісь модерні квіти, і гладіолуси. Ну просто неймовірно. І знову ж таки, ціна питання, я не бачу, теж 1080. Давайте ще про цю вам скажу. 1215. Ну, що я можу вам сказати? Настюш, по-перше, скільки там у нас хвилин, бо говорити я можу без...
8, ну дай.
А, супер, ми маємо до 10 вкластися. Запам'ятайте, мережа магазинів «КРАМ», які тільки у Львові, як кажуть на Галичині, на Гварі. Вони є будь-де, на Галицькій, на Краківській, на Вірменці. А зараз ми знаходимося в моєму самому улюбленому, на Катедральній, поруч з Латинською катедрою, там, де ходить трамвай, повези мене туди, де навколо весна, мій улюблений двієчка, яка везе мене на Костелівку.
Напроти Латинської катедри, поруч Міжнародний вареничний фонд, і купа-купа щастя буде у вас з собою. Попереду Новий рік. Заходьте, купуйте, робіть собі настрій. А я з вами прощаюся в своїх яскравих навушничках. Щаслива і задоволена ваша Oksana Demyanishina. Поки що зі Львову, а далі побачимо. Па-па!